Коротше, це, напевно, найскладніше тренування на перекладині та брусах для прокачки грудей та спини. Більше всього груди та спина прокачуються в цьому тренуванні, тому, звичайно, показую вам ті м'язи, які задіються в цих вправах. Це після одного підходу підтягувань та віджимань. Всього буде і 4 підходи підтягувань і віджимань. Тому показую вам памп і розповідаю вам те, що те, як виглядають м'язи, це просто тільки після частини тренування, не всього навіть. Тому майте це собі на увазі, що якщо навіть робити одну з частин тренування, то все рівно можна нормально прокачувати м'язи. В ідеалі потрібно робити все тренування, але одразу скажу вам, що для того, щоб м'язи прокачувати, в кожного є свій рівень, і в кожного є своя основа. Хтось може більше робити вправ, хтось менше, в когось більше витривалості, в когось менше сили також, і тому це має величезне значення. Зверніть увагу на те, які м'язи більше всього надуваються, пампляться. В моєму випадку після підходів на перекладині та брусах взагалі тренування максимально складне і воно реально дуже підкачує, накачує м'язи. І позування спеціально роблю для вас, як клієнтів товару, якого ви собі обираєте, в тому розумінні, що якщо у вас є ціль накачати спину, груди, і ви клікнули на це відео для того, щоб подивитися його і дізнатися щось нове, то в сьогоднішньому відео ви дійсно дізнаєтесь нову інформацію, якщо раніше не пробували таких тренувань і стилю варіантів віджимань і підтягувань, тому що від того, яким чином підтягуватися і віджиматися, залежить, як прокачуються м'язи. І робивши навіть одне і те ж саме, можна з різним таймінгом чи іншими деталями, змінивши їх, повністю поміняти свої відчуття і те, як м'язи будуть прокачуватись. Тому показую вам прокачку м'язів після цього тренування, щоб ви розуміли, які м'язи прокачуються більше, які менше і що більше всього задіються. Якщо в моєму випадку пампи міняються і позування може бути те ж саме, але надутість і наповненість м'язів зовсім інша після різних тренувань, то конкретно після цього тренування Прес, спина, а більше всього саме ширина спини розтягується і прокачується, крила називаю це. Можливо, прокачувати крила, спину – це одне і те ж саме, але крила в тому розумінні, що після деяких вправ спина стає настільки широкою і конкретно в тих місцях задіюються м'язи і активуються, що просто є відчуття, ніби це не спина, а крила. І от саме це відчуття ширини спини, широких крил, широкої спини і прокачки м'язів спини, звичайно ж, це відчуття ви відчуєте після цього тренування і в процесі самих підходів. Тому, звичайно, ту красу м'язів і надутість, наповненість кожної частини тіла ви можете відчути, якщо будете совісно і чесно виконувати це тренування. Дуже часто намагаюсь акцентувати увагу для вас на те, що конкретно роблю, які вправи, і всі деталі на протязі всього відео уважно слухайте, тому що це те, як м'язи виглядають і тіло, воно дуже гарно, класно, і кожен м'яз реально більше задіюється і наповнюється, чим просто, якщо б не робити тренування і спробувати позувати, то це взагалі не то, знаю це по собі, по відчуттям, тому для величезної спини і крутих, міцних грудей робіть це тренування. Зараз воно вже починається, позування закінчується, а всі ви, хто дивиться це відео, тренуйтесь зі мною по відеоінструкціям на сайті workoutadama.com. Там програми тренувань на кожен день, на різні дні тренувань для різних цілей, для розвитку і витривалості, і сили, і всіх інших основ воркаута і спорту, в даному випадку навіть вже і бодібілдинга в якомусь розумінні. Ссылка під відео. Тренуйтесь зі мною по відеоінструкціям і давайте почнемо саме тренування. 4 підходи потрібно зробити на перекладині, 4 підходи на брусах. Підтягування потрібно робити повільне. Починати краще всього рекомендую вам з перекладини, а потім вже робити бруса, тому що якщо навпаки, то можете взагалі затупити тренування і навряд чи виконаєте ці вправи. Вони насправді дуже складні, не просто так це кажу, можете спробувати. Звичайно ж, ці повільні підтягування та віджимання, і підтягування, і віджимання робите в однаковій кількості секунд по 25 секунд.
Майте на увазі, що підтягування можна робити різне. Можна негативні підтягування робити та позитивні. Це означає, що повільні саме підтягування робляться в позитивній вони фазі можуть бути або негативній, такими повільними. Тобто підтягуватись потрібно знизу вверх 25 секунд, не зверху вниз опускатись, тому що це зовсім інший варіант підтягування, а знизу вверх. Не плутайте і майте на увазі конкретно, що це тренування, воно складніше в підтягуваннях, якщо б робити навпаки, зверху вниз опускатись. Тому що так потрібно тіло своє тягнути до самого верху, і інколи не вистачає сил, щоб дотягнути себе, інколи чуть можна поспішити і зробити швидше по таймінгу, тому майте це все на увазі, віддихайте між кожним таким підтягуванням. Якщо можете два зробити, то робіть два. У мене не вийшло, тому роблю по одному підтягуванню і потрібно віддихати до 3 хвилин після такого одного підтягування. І робити наступне. Таких всього потрібно зробити 12 підтягувань. Між кожним таким підходом з 12 підтягувань віддих до 5 хвилин, чуть-чуть більше, ніж між кожним таким підтягуванням і віддихом між цими підтягуваннями, але після підтягувань вже будуть віджимання. Тому на декілька секунд більше віддиху. Звичайно, що можете підтягуватись мінімум 25 секунд. Це означає, що потрібно налаштовувати свій розум на те, щоб підтягнутись в таймінгу 25 секунд і більше. Якщо 27, 28, 29, 30 з чимось, це навіть краще. І намагайтесь робити з зазором кожне підтягування. Але якщо не виходить, і ви рахуєте 25, ну насправді це десь 17-16, це також нормально. І це тренування для того, щоб тренувати м'язи і качатись. Тому не звертайте сильної уваги, якщо у вас щось не буде получатися, чи по таймінгу не сходитись, так як робити потрібно декілька підходів, і взагалі це тренування час від часу повторюється, в кількості секунд може змінюватись, або навіть те саме тренування з тою ж самою кількістю секунд потрібно робити стільки разів, скільки потрібно для того, щоб вже дійти до того результату і ефекту, де вийде зробити повністю все тренування, 4 підходи на перекладині та на брусах, з нормальним віддихом по таймінгу, щоб встигнути і вкластись, і при цьому зробити всі підходи і всі повтори в кожному з підходів. Наперед скажу вам, що такі підтягування, конкретно от оцей підхід у мене вийшло зробити більше, ніж за 20 хвилин.
З тим, що 5 хвилин, можливо, навіть і більше віддихати. Взагалі рекомендую до 15 хвилин віддихати між такими великими підходами. Через те, що це інтенсивне тренування, і тут більше, ніж одне підтягування в моєму конкретному випадку важко зробити. Та й взагалі будь-хто, в кого навіть хороший рівень базової підготовки воркаутера, все рівно буде важко виконувати це тренування. Повірте мені, навіть якщо ви багато разів підтягуєтесь чи просто можете з додатковою вагою підтягуватись, це зовсім інші підтягування і інша основа, і для цих підтягувань потрібно бути готовим чи готовою. А в моєму випадку в мене пішло багато часу на те, щоб робити схожі тренування і стилі тренувань, для того, щоб підготувати своє тіло і робити більше секунд повільних підтягувань та віджимань, але навіть при цьому всьому, робивши по 20 секунд таке ж тренування повільних підтягувань, у мене вийшло зробити всі 4 підходи. В середньому на перекладині та брусах по 4 підходи – це 8 підходів таких повільних підтягувань та віджимань, і по часу це виходило в районі 2 годин, чуть-чуть, можливо, менше, або до 2,5 годин. Конкретно це тренування, один підхід на перекладині плюс один підхід на брусах з віддихом, навіть якщо між підходами, там, поки робив позування чи налаштовував себе, тому що робив не один такий підхід на перекладині та брусах, то, можливо, десь віддих був навіть і 7 хвилин, і 10 хвилин, тобто від 5 до 15 хвилин краще всього віддихати, але рекомендую 5 хвилин, якщо ви не робите позування і робите все інтенсивно, для того, щоб просто між кожним підтягуванням, робивши віддих до 3 хвилин, ці підтягування, якщо робити отак от, з таким таймінгом, то просто це не 2 підтягування, не 3. І не так інтенсивно потрібно підтягуватись. Тут більше стабільніша така основа тренування, тому з цим конкретним тренуванням набагато можна себе круче заточити в розумінні таймінгу, і тому, в принципі, величезний підхід не потрібно робити віддиху між такими великими підходами підтягувань та віджимань. Тому кажу, що до 5 хвилин віддихайте між такими великими підходами. Якщо можете, ідіть зразу на наступний підхід. Якщо ні, то можете і до 10-15 хвилин віддихати. Але майте на увазі, що якщо робити таких 8 підходів, віддихати ще й до 15 хвилин, то це тренування може затягнутися на дуже багато годин. Так як один підхід на перекладині та один на брусах конкретно у мене зайняли по часу 1 годину в середньому. Після двох підходів на перекладині та на брусах 2 години пройшло і вже спробував йти на третє коло, а потім ще й думав на четверте, вже було темно, пізно. І в середньому у мене ці тренування для прокачки м'язів поки що для мого рівня займають від 30 хвилин, деколи навіть і менше може бути, і 15, 20, 25 хвилин, дивлячись, яке тренування, якщо інтенсивне, то може бути і таке. Тому дивіться всі абсолютно відео тренування в проєкті «Як накачатись». Ці відео стараюсь публікувати щодня, в кожному з них є якесь тренування, на перекладині та брусах вони відрізняються, деякі схожі, от як це як класичний варіант тренування для прокачки м'язів, і час від часу як річек, рефреш такий, в моєму розумінні потрібно робити новий варіант тренування і пробувати або ті ж самі секунди, або вже більшу кількість секунд, і це як челендж в розумінні прокачки м'язів. Тому це конкретне тренування, воно вже перевірено, що воно круте, класне, результат і ефект вже давним-давно у мене конкретно є. Тому рекомендую всім пробувати цей варіант тренування, писати в коментарях свої результати. Якщо хочете, звичайно, то пишіть, діліться, розказуйте, скільки часу у вас це зайняло, але просто кажу вам наперед, що у мене, якщо воно зайняло 1 годину, то, звичайно, що якщо у вас не буде вистачати вам часу 3 хвилини між підходами робити підтягування, то маю на увазі віддиху. Віддихайте до 5 хвилин навіть між кожним таким підтягуванням, але це буде означати, що навряд чи вам це тренування просто по зубам, і ви ще не готові зробити конкретно стільки секунд повільних віджимань та підтягувань. Того робіть схожі тренування в меншій кількості секунд, по 20 секунд, 15, 10 і так далі. Віджимання робиться так само, просто 12 разів в кожному підході такому. Кожний раз робиться також повільно по 25 секунд знизу вверх, також підтягуючи своє тіло, в даному випадку це вижимаючи себе на брусах. І у мене конкретно набагато більше по таймінгу получалось робити віджимання. Тобто віджимання мені даються легше, можливо, комусь підтягування простіші, комусь віджимання також, як мені, легше робляться. Тому тут два віджимання у мене вийшло зробити, але тільки один підхід, уже другий не вийшло навіть. І також прийшлось робити по одному віджиманню і віддихати до 3 хвилин. Це означає, що можна віддихати 1 хвилину між такими підтягуваннями та віджиманнями, можна 2, можна 2,5, але коли наступає 3 хвилини, то одразу потрібно робити. Получається, не получається, треба робити. Якщо не получиться зробити чи віджимання, чи підтягування, то пробуйте ще раз, але віддихайте вже 5 хвилин.
4:59, 5:00, все, йдете і пробуйте. Якщо вже і це не виходить, то або зупиняється тренування, або продовжуйте тренування, якщо все-таки хочете закінчити до кінця повністю всі вправи, але просто зменшуйте кількість секунд. Для прикладу, якщо це тренування у вас не потягне ваше тіло, то робіть по 20 секунд. Зменшуйте на 5 секунд повільні віджимання та підтягування. Неважливо, що з цього будете робити, якщо десь просто зупинитесь, то потрібно далі робити тренування, а у вас сили немає. Значить, робіть по 20 секунд, або по 15, або по 10 навіть. Але якщо ви будете пробувати вже це тренування робити, і ви реально не зможете, то просто пробуйте таке ж саме тренування, але з меншою кількістю секунд. Це максимально, що можу вам підсказати стосовно цього важкого тренування, тому що воно важке не просто так, воно реально дає хороший результат, і м'язи дуже сильно прокачуються навіть після одного такого кола з одного підходу підтягувань та віджимань, і одну годину потративши, вже ви достойно прокачаєте своє тіло. У моєму випадку на третьому колі на підтягуваннях вже тіло не змогло тягнути нормально, вже не витягував підтягування, навіть якщо зменшив кількість секунд, то просто м'язи вище, ніж 90 градусів кут не тягнули. Тому зупинив тренування десь після 2,5 годин і третього кола. Зрозумів, що поки що ще не готовий зробити повністю всі 4 підходи цього конкретного тренування. Міг би їх зробити, але воно було би по якості зовсім не те. І м'язи вже не тянули. І це був вже особисто мій вибір дотягувати до кінця і робити 4 години тренування другу, третю, четверту годину. Коротше, вже другу частину тренування дороблювати тяп-ляп і як-небудь дотягувавши свої м'язи, чи зупинити тренування і залишити сили на наступний день для наступного тренування. Тому будь-який ваш варіант цього тренування буде хороший. Тобто, якщо зробите спробу, просто попробуйте зробити це тренування, це вже добре. Якщо зробите по одному підходу на підтягування та віджимання, зможете зробити одне коло, ви молодці, класно, круто. Це по часу, як ви вже зрозуміли, десь одна година. Тут швидше може у когось тільки получитися, якщо хтось вже підготовлений для цього тренування і в кого є витривалість та сила, але якщо у мене не виходить, то у вас тим більше, скоріше всього, не вийде дуже швидше зробити. Там за 50 хвилин може зробити. Можливо, можливо, ні. Тому що у мене віддих був між такими підтягуваннями та віджиманнями в середньому хвилина, півтори до 2 хвилин, навіть не 3 хвилини.
з запасом і по підтягуванням, по всьому тянув перші два кола, вже на третьому колі не дотягнув. Якщо б віддихав реально по 3 хвилини, можливо, і третє коло би потягнув підтягування, віджимання 100% можна потягнути, але це до того, що таким чином, з більшим віддихом можна взагалі це робити тренування 5 годин. В моєму розумінні потрібно поки що для даного рівня, з моїм досвідом, триматись в районі 2-3 годин і намагатись за цей час виконати. Це до того, що мені треба буде робити наступне таке тренування не 30 секунд повільних підтягувань та віджимань, а знову 25 секунд, але спробувати зробити вже 3 кола, нормально дотягувавши і підтягування, і віджимання, а можливо навіть і всі 4. Тому якщо робив би по 20 секунд, получилось би тих самих 2,5 години, 2 години десь в такому от діапазоні, але зробив би все тренування. Думаю, це зрозуміло, що об'єм і масштаб цього тренування настільки сильний і мощний, що навіть зробивши одне коло, це вже достойний результат. Якщо зробите два таких кола, як в моєму випадку, то це половина тренування, це дуже круто, сильно, мощно. Більше це ще краще, чим більше, тим краще, але, звичайно ж, потрібно відчувати своє тіло. І якщо це ще, як в моєму випадку, не той рівень, ще тіло не готове просто по витривалості чи силі, чи м'язи ще не так прокачані, щоб просто утримувати свої м'язи в такому напруженні в довготривалому часі і під час стількох хвилин і годин процесу самого тренування, то в цьому собі потрібно признатися і зрозуміти, що треба ще чуть-чуть підкачатися, розвинути силу та витривалість, якщо це потрібно, чи що не відстає, що відстає, зрозуміти, ага, от це відстає, це підкачати, це дотягнути і спробувати ще раз. Впевнений, що зможу 100% зробити конкретно це тренування, міг би його зробити конкретно в цей навіть день, але відчував, що просто вже не то, це вже по силам, по всьому було б не те. Але якщо б зміг би зробити повністю якісно, то, звичайно, дороблював би до кінця. Тому звертайте увагу обов'язково на те, як ви робите по якості підтягування та віджимання. У мене до віджимань взагалі ніяких питань немає, і конкретно це тренування робив по цій кількості секунд самі віджимання спокійно. Підтягування, якщо робити самі чи самі віджимання, воно легше дається, а якщо робити і підтягування, і віджимання одразу один підхід за іншим, і такими от сетовими вправами повністю це все тренування виконувати, то тоді тіло набагато сильніше в розумінні м'язах забивається, м'язи стають наповненіші, більш напампленіші, і це набагато важче зробити з технічної і всіх інших точок зору. Тому по техніці виконання в минулих таких відео всі деталі дуже чітко розповідав І підказував, розказував, хто давно дивиться моє відео, то прекрасно маєте їх знати. Хто пробував це тренування і схоже по стилю виконання тренування, то ви маєте розуміти, яким чином все виконується, але чисто так для речека, просто всім нагадаю, що якість повинна бути на найвищому рівні, тобто якісно, спокійно, чітко тіло тяніть і там, і там, намагайтесь ноги рівними тримати, якщо висота брусів та перекладини дозволяє це робити. Якщо ні, то потрібно ноги згинати, звичайно, але тримати їх разом, щоб енергія проходила по тілу ідеально, і ці всі деталі мають значення. Чим гірше по якості робиться тренування, тим гірше прокачуються м'язи. Чим краще робите по якості все тренування і кожен підхід, тим краще будете прокачувати м'язи. Майте на увазі, що якість виконання дуже важлива, взагалі все тренування дуже круте. Напишіть про нього в коментарях, поставте лайк, підпишіться на канал та поділіться цим відео.